Уявив? Чудово. Коли ти її виконуєш, відчуваєш себе психом, але ми не можемо його почати. І все, у нас готовий текст. Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про те, а як же ж навчитись писати круті тексти. Думаю, ви неодноразово думали про це запитання. Ну, логічно, ви зараз дивитесь це відео. Тому будемо приступати. Техніка номер один. Спогади. От візьми і пригадай якийсь дуже позитивний спогад, коли ти дійсно був щасливим. Пригадай його максимально детально. Які емоції ти відчував в той момент, хто з тобою був і так далі. А тепер опиши цей момент. Дійсно, просто бери і описуй. Можеш писати на листочку, можеш писати в нотатках. Опиши. Після того, як ти його напишеш, ти можеш відправити його тій людині, з ким ти проживав, а можеш просто залишити в себе. Для чого це взагалі виконується? Для того, щоб розігріти себе перед тим самим шедевром. Плюс в тебе будуть хороші емоції після того, що ти згадав хороший момент, і таким чином наш текст буде вдалим. Друга техніка називається псих. Максимально дивно звучить, правда? В кожного з нас є блоки. Але що ж це таке? Блоки – це певні страхи, які не дають нам писати. До прикладу, батьки не зрозуміють, сусіди осудять, нікому не буде цікаво читати цей текст і так далі. В кожного ці страхи бувають різними, тому є якесь завдання. Бери листочок, саме обов'язково листочок, та виписуй всі свої страхи. Від найменшого до найбільшого чи навпаки, просто виписуй абсолютно всі, навіть якщо вони здаються тобі абсурдними. Потім обери наймасштабніший для тебе та уяви його в себе в голові, ніби це якийсь предмет або істота, можливо, людина. Уяви його в себе в голові та почни комунікувати. До прикладу, у мене страх, що батьки не зрозуміють мої тексти. Тому я уявляю їх як метелика та починаю з ним говорити. Чому ти в мене цей страх? Чого я саме боюся, якої я реакції боюся і так далі. А потім, коли страх повністю виговориться, тобто твоя підсвідомість, візьми та попрощайся з цим страхом. Просто уяви, що цей страх в образі метелика чи то якоїсь тваринки просто летить або йде геть. Уявив? Чудово. Тобто він йде. Ми з ним попрощалися, все, у нас немає страху. Але є такі страхи, які дійсно досить великі, тому з ними таку практику треба виконувати декілька разів. Чому саме ця техніка називається псих? Тому що коли ти її виконуєш, відчуваєш себе психом. Але нічого, вона дієва. Хвилинка реклами. В цьому відео всього лише п'ять технік для покращення письма. Але я маю чек-лист, в якому більше десяти технік. Якщо ти хочеш його отримати, то підпишись на Instagram в описі до цього відео, а також дивись хайлайт під назвою «Письменник».
Третя техніка у нас називається «Привіт». Вона досить банальна насправді, тому що уявляємо ситуацію. Нам треба якийсь написати текст, але ми не знаємо, а як нам почати його писати. Тому уявляємо, ніби ми цей текст пишемо для когось. Тобто пишемо його як повідомлення. І дійсно вживаємось в роль, пишемо «привіт», там, як справи, і починаємо розповідати. Тобто починаємо якось банально описувати взагалі загальну конструкцію нашого тексту, а потім виправляємо, щось десь коригуємо і таким чином прибираємо на початку «привітик, як справи», і все, у нас готовий текст. Четверта техніка – бомж. Звучить смішно, правда? Сенс цієї техніки в тому, щоб максимально вжитися в роль. До прикладу, мені треба написати про туризм, і, значить, я піду одягну собі купальник або хоча б солом'яну шляпу, включу собі на фоні шум моря та почну писати. Тобто треба максимально вживатися в роль. Не знаю, одягати якісь костюми, включати якийсь шум і так далі. Таким чином наш мозок буде сприймати, ніби ми дійсно пишемо про себе, що ми відчуваємо зараз. І таким чином нам буде легше написати цей текст. А п'ята техніка в нас знову буде для розігріву або для того, щоб знайти, а про що ж нам написати. Вона в нас називається барабан ідей. В чому суть цієї техніки? Ми загадуємо абсолютно рандомні слова, які ми, не знаю, побачили в соцмережах, чи можна методом ворожіння загадати сторінку книжки та рядок та побачити саме перші слова цього рядка. Головне, щоб ці слова були максимально неочікувані і, можливо, навіть погано поєднувались, для того, щоб ми могли розвивати свою уяву. Тобто, не знаю, мені попалось пісок і необережний, щось такого. І я маю скласти історію, де обов'язково в мене має бути слово «пісок» та «необережний». Таким чином, я дійсно маю напрягти свою фантазію для того, щоб дійсно скласти хороший текст. А після цього тексту ми вже можемо і приступати до свого геніального масштабного тексту, або просто поділитися нашою історією, яка вийшла з цих двох рандомних слів. Також хочу сказати наостанок, що сьогодні день народження в одного чудового хлопчини. Тому я знаю, що він обов'язково подивиться це відео, тому привіт! І також з днем народження тебе. Я рада, що ми познайомились. А всім, хто додивився до кінця, бажаю писати хороші тексти, а також діліться в коментарях своїми порадами.